Ось центральний парк Орландо, озеро таке. І там, дивіться, воно черепаха плаває. Воно там дві рибини такі нормальні плавають. Хороші. І отак от парк як виглядає. Там воно на тій стороні лебеді плавають. Прикольно. 23 сьогодні лютого. Люди так гуляють по паркіку. Отак. Прикольно. А тут рибки такі класні. Воно ще така риба нормальна. Ніхера в неї ротяка. Ото тут треба рибу ловити, а не там, де я їздив. А там воно черепахи, гляньте, які прикольні сидять. І теж там риба здорова, величезна. Вон ще одна пливе. А, ой. Ні, ну це і паща, звісно, солідна. Класно. І це все в центральному так от парку. Воно ще одна риба така прикольна плаває. Там балканчик отак от сидить. Пір'я чистить. Прикольно. Кашлатий такий. У нього, мабуть, була весела ніч. Воно лебідь чиститься. І людей взагалі не боїться. Да? Ти не боїшся людей? Там воно ще є. Один, там воно качинка плаває. Качечка. Ну, такий. Взагалі людей не боїться. Прикол. Там якась ще штука полетіла. Опа. Капець. На. На. Вообще людей не боятся. Прикольно. И вот такой вид на небоскребы. Классно.